Без зайвих промов під звуки державного гімну та «Плине кача» 20 лютого коростенці вшанували учасників Революції Гідності та загиблих Героїв Небесної Сотні. Біля пам'ятного знаку на честь захисників вітчизни зібрались представники міської влади на чолі з міським головою Володимиром Москаленком, народний депутат України Володимир Арешонков, керівники підприємств, установ міста та району, школярі та просто небайдужі коростенці. На шляху до незалежності український народ часто втрачав своїх найкращих синів і дочок. У цьому довгому списку за гарне майбутнє нашої держави стали й герої Небесної Сотні. Хвилиною мовчання та покладанням квітів мешканці міста вшанували загиблих. 3 роки тому із сподіваннями, що їх почує влада, вони вийшли на Майдан. Втім, режим Януковича відреагував жорстоко. Трагічні події лютого 2014 року призвели до втрат українців, яких назвали Героями Небесної Сотні. Серед таких героїв і наш земляк Сергій Кемський, який загинув саме 20 лютого 3 роки тому. У день вшанування учасників Революції Гідності та загиблих Героїв Небесної Сотні до меморіальної дошки Сергію Кемському на його рідному будинку в Коростені також лягли квіти.